Яка є. При тих ситуаціях, що у нас є стільки промисловості таких об'єктів, вибачте, у нас район не газифікований. Про що можна говорити далі? Питання то стоїть таке, шкільні автобуси виступають по нормальних дорогах. Вибачте, у нас перевізники не можуть їхати, у нас рами ламаються в таких перевізників, вони не можуть доїхати. Ви подивіться, виділили в цьому році скільки грошей на ремонт Старушинської дороги з нашими нанотехнологіями. Вони прийшли, ямку пилісосом видули, з чайником походили, поляли. Це на, називається передові нанотехнології, двадцять перший вік на, на вулиці. Закатали, кинули того асфальту. Вони по, по технології мали би стояти чотири-п'ять років та латка, щоб вона би це саме. Та вона би хоч би зиму перетримала, і будуть ті самі ями. А ми купу грош...
Першому дощу.
а ми купу грошей, ну до першого доща, доща, дощ ще може переживе.
Ні, в нас ми наблюдали.
Ні, ну, вон, пані, пані, пані Ірина була, тобто, скажімо, Китайгородська сільська рада.
Зайшла влага в тріщину, морозом видерли і все.
Як зробили ремонт? Мучкою всипали, позасипали ями. Це в них на сьогоднішній момент збирається щось там робити. Розумієте? Це шкільні автобуси, це діти. Це не, це не прості автобуси, у нас такі перевізники не виїжджають, розумієте? А особливо, коли прийде зима, там, там взагалі буде катастрофа, розумієте?
От так з нашого села вийдеш.
Якщо рані, якщо раніше в кожному селі був колгосп, і колгоспи самі розчищали, тільки падав сніг, тракторами йшли, розчищали, проблем не було ніяких.
Ну, там, де ви їхали, де коні огорожили. Це два роки назад нас там от звідти і до самої, до самої ями внизу моста, все було снігом, що трактор не міг пройти.
Ну, ви розумієте, ви ще більше застали сімдесяті роки, вісімдесяті, які зими були. По три-чотири метри снігу намітало. Що я пам'ятаю, я на канікули до бабки їхав, а звідти вже виїхати не можна було. На новорічних канікулах стільки перемітало, але нічого, прочищали дороги, за день, за два дороги прочищалися. Зараз неділями можна сидіти, чекати, поки,
Поки не заплатиш, поки не наймеш.
Все правильно. І, і ще от питання, е, Жванець.
поки сніг не розтане.
От якщо така перспективна школа, не маю нічого проти, я сама там вчилася, то моя школа. Е, Але чому в даний момент сорок учнів, сорок дітей ходить на Хотин?
Значить, е- мають
Мають право так само, як окопи мають право
Ні,
право.
собі.
мають право, я не маю нічого проти, але я до того веду, що їх там приймають і ніхто
Чого ви це питаєте? Нащо це?
Я, ва, я вам просто поясню.
Хотин не викидає.
Куди хоче, туди йде.
Значить, я, ви тут біля, тут, ви якраз на такій розвілці живете, біля Тернопільської області, біля Чернівецької.
Ну це менше дивитися.
Я е, з, Черніве, з Чернівецької області вже працюю, ну, вам скажу, десь з двохтисячного року.
А якби наші діти пішли в окопи, там би фінансували?
І там цікавий
Нам, нас би там
Не
менталітет.
дорогою
прийняли.
Там
прийняли.
Ну, звісно, що прийняли.
набагато простіше, там влада набагато краще відноситься до людей.
Дорогою душою.
О.
Там бізнес набагато краще вестися, розумієте? Значить, там взаємовідносини, понімаєте, скажімо, зовсім інші. І я, якщо подивитися, стикнутися, от я стільки стикнався, стикався, значить, там влада стоїть, вони за кожного свого борються.
Да.
Розумієте? От, от в чому так, така ситуація.
А наша влада бореться.
В нас, а в нас, вибачте мене, влада думає за- за- зовсім за інше.
За себе думаю.
Ви знаєте, що, вибачте, якщо я подивилася, як вів себе Сукач на е, сесії, це взагалі ні в які рамки воно не входить.
Ми маємо закон.
Я вам для прикладу скажу, ми виїжджали от не- е, в цьому році в е, Чабанівку, там школа. От то, що виділили гроші до будову, що на останню сесію привозили людей, а не знали, за що, за що і привезти. Що вже мільйон, з лип, з- більше мільйона з лютого місяця стоїть, не почали ремонт. Бо, вибачте, Пронозюк і компанія не оформили документів. З лютого місяця стояв... Зараз хвилиночку. Та, розумієте, скажімо, на сьогоднішній момент. І там питання стало, коли вбухують добудову купу грошей, оказується, там ні, проект є, а ніхто його не робив, експертизу не пройшов, приміщення тріскає, там не можна добудовувати. Що на сьогоднішній момент вже десять років стоять котли, які ні разу не працювали. А питання виникає, зараз виділяємо гроші на нові котли. А хто ж ставив ті, чому вони не працювали?
По-моєму, це питання десь я чула там на сесії йшло.
Ага. А це питання було, от хай Бец розкаже, як так було.
Не на сесії даже, а на колегії.
У нас на сьогоднішній момент, тобто е, за, за сприянням Беца, його комісія, три роки назад, тобто бившому районному прокурору безоплатно приміщення виділили в місті бившої санстанції незаконно.
Питання було.
Вот їхнє, чим вони займаються.
Вони тут тільки закони показують в цій школі, а чи вони роблять по законах, чи не роблять, то вони.
В державі нема законів, а, а в Збручі все має бути по законам.
А в нас Збруч вони мають закон.